Значить так, дивимося. У нас останній номер, який ми робили, так, було б на побудову графіка квадратичної функції. Там є якісь питання чи ні? Тоді давайте будемо рухатися далі. Значить, номер сто п'ятнадцять. А, і ще у нас були квадрати, квадратичні рівняння, е, нерівності, так? Давайте подивимося. сто п'ятнадцять. І так, дивіться. Потрібно знайти множину розв'язків нерівності. Маємо першу. три ікс плюс один на х мінус два менше за шість. І так, ну давайте будемо розкривати дужечки і будемо розв'язувати. Максим, давай.
три ікс мінус шість ікс квадрат.
Так, подожди. три ікс квадрат.
А, три ікс квадрат мінус шість ікс плюс один, плюс х і мінус два.
Мінус шість ікс. Так, і шість одразу ліворуч перекидаємо, маємо мінус шість дорівнює нуль, так? Значить, три ікс квадрат залишаємо, мінус шість ікс плюс х.
Е, Мінус п'ять ікс. Е,
Угу. І мінус вісім, так? Наразі прирівнюємо до нуля, щоб знайти корені. І шукаємо дискримінант, так?
Це двадцять п'ять мінус чотири умножене, помножене на три і помножене на мінус вісім.
Угу. Тобто це буде двадцять п'ять плюс, так? чотири на три – дванадцять.
двадцять п'ять плюс е, дев'яносто шість.
Правильно. Так, і тоді дискримінант дорівнює.
сто двадцять, сто двадцять один.
Угу. І корінь із.
І це одинадцять.
Молодець, це одинадцять. Так, наразі давайте. Ну, тут буде інше, наприклад. Гаразд. Так. Значить, знаходимо значення змінної. Так.
Це п'ять плюс одинадцять ділене на шість.
Угу. Так. Так.
І п'ять мінус одинадцять ділене на шість.
Молодець.
В першому буде шістнадцять на два.
шістнадцять шостих можемо скоротити на два, так?
шістнадцять, да, це вісім третіх.
Так. І друге
А у другому мінус шість на шість, мінус один.
мінус одиниця. Так, ну і наразі малюємо. Так, вітки параболи куди напрямлені?
Е, уверх.
Вгору. Тоді малюємо ось так. Так, корені будемо виколювати чи не будемо?
Е, не будемо.
Уважно, знак нерівності який?
А, виколюємо, виколюємо.
Строгий. Знак нерівності строгий, так? А якщо він строгий, корені виколюються. Так, маємо мінус один та дві цілих дві третіх, ну вісім третіх цілу частину виділяємо. Так, і наразі уважно, нам потрібно взяти ту частину, де функція менша за нуль. Так, менша за нуль.
Тобто від мінус нескінченності до мінус одного,
Ні, що, ні, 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 ще раз. От, уважно слухаємо, я ж не в чому квапимося. Ну. Потрібно взяти ту частину, де функція менша за нуль. Функція менша за нуль ось тут. Тому що вона знаходиться під віссю О Х. Якщо я тут вісь Y домалюю, як ми з вами казали, то ось у, на цьому от участочку значення функції будуть від'ємними. Тобто мені потрібен який інтервал?
від мінус одного до двох цілих двох третіх.
О, значить, пишемо, що х належить від мінус одиниці до двох цілих двох третіх. Гаразд. Молодець. Так, давайте друге. Так, що ми тут маємо? Х плюс три у квадраті мінус шістнадцять більше або дорівнює один мінус два ікс у квадраті. Ну, ось така ситуація. Ось. Бачимо. Так, Аліса, давай спробуємо. Х плюс три, так, підносимо до квадрата.
Так, х квадрат плюс шість х плюс дев'ять.
Угу. Пишемо х квадрат плюс шість ікс плюс дев'ять мінус шістнадцять більше або дорівнює. Так, і наразі один мінус два ікс теж підносимо.
чотири х квадрат,
Подожди, спочатку один.
один мінус чотири х
Угу. Угу.
і плюс два х, чотири х квадрат.
чотири ікс квадрат, тому що ти два ікс підносиш до квадрата, да?
Так, Давид Моисеев зайшов.
Да, это я.
Хорошо. Так, Аліса, переносимо все ліворуч.
Е, чотири х
Сразу. Сразу.
мінус три х квадрат
Правильно. чотири ікс квадрат ліворуч, це мінус чотири ікс квадрат і х квадрат. Мінус чотири ікс квадрат, це мінус три ікс квадрат. Так, наразі тут у нас шість ікс, тут мінус чотири. Мінус чотири перекинули.
плюс десять х
Плюс десять ікс. Так, ну дев'ять мінус шістнадцять.
мінус сім і ще плюс один, і мінус один, мінус вісім.
І ще одиницю. Правильно. Мінус вісім. Так, наразі все множимо на мінус один. Навіщо нам від'ємний старший коефіцієнт? Так, що маємо?
три х квадрат мінус десять х плюс вісім більше або дорівнює нуля.
Знак менше.
А, ми, так.
Тому що ж помножили на мінус одиницю. Так, наразі дискримінант шукаємо.
Е, мінус, ні, просто десять в квадраті це сто, мінус чотири помножити на три і помножити на вісім.
Так. Тобто маємо сто мінус...
Е,
А чотири на три на вісім ми вже множили сьогодні. <laughs>
так, дев'яносто, дев'яносто вісім.
шість.
Це буде чотири.
Да, да, да. Це буде дискримінант. Ну, я одразу напишу.
А корінь дискримінанта це два.
Так, тому що дискримінант чотири, корінь дискримінанту два. Так, і наразі значення змінної.
десять мінус десять плюс два мінус... Ой, десять плюс два на шість і десять мінус два на шість.
Угу. Угу.
І в першому це буде два, а в другому вісім шостих.
Угу. І надра... одразу на два скорочуємо.
чотири третіх.
Угу. Молодець. Так. Малюємо. Так, корені будемо виколювати чи ні?
Ні, бо не строгий.
Так, бо не строго. Так, відки у нас
Е, до верху.
угу, вгору. Так, тут маємо чотири третіх, тобто одна ціла одна третя та два. Так, і мені потрібно теж менше або дорівнює нуля. Тому що я ось це.
Е, від, від, чотири, від включно чотири третіх до включно два.
Угу. Ось цей проміжок мене цікавить. Від однієї цілої однієї третьої до двох.
Так, гаразд. У цьому номері досить. Давайте сто шістнадцятий подивимося. Перший та третій пункт нас цікавить. І так, я напишу ось тут. Номер сто шістнадцять. І так, перше. Маю функцію y дорівнює корінь із х квадрат плюс три ікс мінус сорок. І мені потрібно знайти область визначення. Значить, область визначення d від y. Тут буде сама ця область визначення, а тут я буду там, да, там щось писати. І що ми будемо писати? Дивіться, х квадрат плюс три ікс мінус сорок. Воно знаходиться під знаком кореня. А якщо так, то цей вираз повинен бути більше або дорівнює нуля. Тобто він не може бути від'ємним. А це означає, що ми розв'язуємо квадратичну нерівність. Ну, давайте спробуємо за теоремою Вієта знайти корень. Так? Значить, в мене тут сума дорівнює мінус три, а добуток дорівнює мінус сорок.
вісім і мінус, мінус вісім і п'ять?
Мінус вісім і п'ять. ікс один дорівнює мінус вісім, ікс два дорівнює п'ять. Ось так можу записати. А мог, мог, міг записати без індексів і тоді сукупністю. Так, значить, малюємо параболу. Так, корені будемо виколювати чи ні?
Ні.
Ні, тому що знак нерівності у нас не строгий, так? І який проміжок мене цікавить, якщо мені потрібно більше або дорівнює нуля?
Від мінус безкінечності до мінус восьми включно і в об'єднанні з п'яти включно до плюс безкінечності.
Так, молодець. І так пишемо ось тут. Там, де d від y, x належить від мінус нескінченності до мінус восьми включно, в об'єднанні з п'яти до плюс нескінченності. Так, і третій пункт нас тут цікавить. Давайте я тут так спробую його вмістити. Так, значить, маю корінь із х квадрат мінус чотири ікс мінус двадцять один відняти дріб у чисельнику шість, у знаменнику х квадрат мінус шістдесят чотири. І так, давайте знов, перш за все, спробуємо Скласти список умов, яким повинні задовільняти змінні. Х квадрат мінус чотири ікс мінус двадцять один повинно бути яким, щоб з нього можна було корінь взяти?
Більше або дорівнює нуля.
Значить, пишемо більше або дорівнює нуля. А х квадрат мінус шістдесят чотири
Просто більше нуля.
просто не дорівнює нулю.
А, угу.
Це ж знаменник, так він може бути від'ємним, так? Тобто, как би, а нулем не може. І ці умови повинні виконуватись одночасно, тому я беру це в систему. Так, ну тепер давайте спробуємо розв'язати першу нерівність. Так, Петя, Петя чує мене?
А, так.
І так, поїхали. Ну, зрозуміло, що ви пишете там нижче, де у вас є місце. Я пишу, де я маю таку змогу. Х квадрат мінус чотири ікс мінус двадцять один більше або дорівнює нуля. Ось цю нерівність зараз розв'язуємо. Давай теж за теоремою Вієта. Сума коренів буде скільки?
А, чотири, а добуток а, мінус двадцять один.
Так. Молодець. І тоді самі корені, які ми отримуємо, будуть які?
А, сім та мінус три.
Молодець. сім та мінус три. Наразі, якщо я тут іть намалюю цю параболу, так, будемо виколювати корені чи не будемо?
Не будемо.
Не будемо. Так, знак не строгий. Маємо мінус три та сім. Мені потрібно більше або дорівнює нуля, тобто які це будуть інтервали?
А, від мінус нескінченності до мінус трьох включно і від семи включно до плюс нескінченності.
Так, це, це в нас є. Це в нас я можу ось так і записати. Від мінус нескінченності до мінус трьох в об'єднанні з сім плюс нескінченність. Це роз, я розв'язав просто ось цю першу нерівність. Так? Оце в мене є. Наразі там десь поруч, так, ми записуємо другу, другу умову. І так ми пишемо, що х квадрат мінус шістдесят чотири не повинно дорівнювати нулю. Отже, х квадрат не дорівнює шістдесят чотири, і тоді, Петя, х не дорівнює чому?
Не дорівнює восьми. А, плюс-мінус.
Плюс-мінус восьми. Так, розуміємо. І тоді, якщо я ось тут, на окремому малюночку, нанесу розв'язування першої нерівності, там в мене від ага, мінус три та сім.
Ось такі два проміжка ми отримали, так, коли розв'язували першу нерівність. І наразі ми виколюємо вісім та виколюємо мінус вісім. І тому вже ці два проміжка, так, вони розбиваються. І ми маємо один, другий, третій та четвертий. Так? І тоді ми можемо написати, що х належить чому?
А від мінус нескінченності до мінус восьми не включно, а від мінус восьми до мінус трьох включно, а від семи включно до восьми не включно і від восьми не включно до плюс нескінченності.
Молодець. Отак і записуємо. Від мінус нескінченності до мінус восьми не включно, від мінус восьми не включно до мінус трьох включаємо, і від семи включно до восьми не включно, і від восьми до плюс нескінченності. Молодці. Так. Ну от, дивіться, давайте от у сто сімнадцятому зробимо перший пункт. Номер сто сімнадцять, пункт один. Маємо нерівність х квадрат плюс шість ікс менше або дорівнює нуля. Мені потрібно знайти цілі розв'язки нерівності. Гаразд. Значить, те ж саме. Ми з вами таке розв'язували. Прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо неповне квадратне рівняння, виносячи х за дужки. Ну і розуміємо, що у нас буде або х дорівнювати нулю, або х плюс шість, тобто маю нуль, маю мінус шість. Далі. Малюємо числову пряму. Віточки є. В мене є мінус шість, є нуль. Так, і мені потрібно що? Менше або дорівнює нуля. Так, який проміжок я буду брати, якщо менше або дорівнює нуля?
Від мінус шести до нуля.
Угу. Від мінус шести до нуля включно обидва числа. І мені потрібно знайти цілі розв'язки. Тобто, які числа мене будуть влаштовувати? Від мінус шести до нуля. Якщо б вас запитували кількість цілих розв'язків, так написали б сім. Так. Давайте друге.
Х квадрат мінус вісім. Менше за нуль. І так, ну давайте, поїхали. Максим, Запорожець.
Так, я тут.
Так, давай. Значить, пишемо просто так, прирівнюємо до нуля. Знов таки неповне квадратне рівняння, то ми можемо число перекинути праворуч. Маємо квадрат дорівнює вісім. І тоді х дорівнює чому?
Х дорівнює плюс, плюс-мінус.
Плюс-мінус корінь із восьми.
Угу. Плюс-мінус корінь із восьми. А дивіться, тепер наразі нам потрібно приблизно підрахувати, скільки там дорівнює корінь із восьми. Ну, візьміть і на калькуляторі знайдіть, скільки воно там буде. Воно це там десь біля трьох, там два з чим-то повинно бути. Ну, що отримаємо?
два вісімдесят два.
два вісімдесят два або два вісімдесят три там можна округлити, тому що там йде потім вісім. Тому я можу сказати, що х приблизно дорівнює плюс-мінус два вісімдесят два. Ну, там, не суттєво. Чому мені потрібна саме ця оцінка? Тому що мене питають цілі розв'язки. Тому я так і роблю. Так, Максим, вітки куди будуть напрямлені?
Так, тут. О, угору.
Угору. Так. Корені будемо виколювати чи ні?
Ні.
Ні.
Строгий, знак строгий.
Так, значить тут пишемо мінус корінь із восьми, тут корінь із восьми. Тут пишемо приблизно мінус два вісімдесят два, а тут приблизно два вісімдесят два. Так, і тебе питають цілі розв'язки. Так, тобто число ліворуч найменше, праворуч найбільше. Тобто від якого до якого будемо рухатися.
Від е, мінус кор- кореня із восьми до кореня
Так, це якщо ми говоримо про точний розв'язок нерівності, то ми дійсно маємо від кореня із восьми до кореня із восьми. Це розв'язок нерівності. Але в умові там було питання, знайдіть цілі розв'язки. Тому ми і приблизно підрахували значення цього кореня. Якщо мінус корінь із восьми – це мінус дві цілих вісімдесят дві сотих приблизно, то найближче ціле число з правої сторони буде яке до нього?
Мінус три. А, мі- мінус один, мінус два.
Мінус два. Ось тут буде знаходитись.
А чому в нас, чому в нас включно, у нас же строгий знак?
Ми ж викалуємо.
У нас же строго менше нуля.
А, я, я не побачив, так, я не побачив, молодці. Так, тут виколоти, згоден, тут виколоти, і тоді тут ось такі скобочки. Все правильно, молодці. Потрібно уважно дивитись на знак. От воно. Так, тоді, які цілі розв'язки нас влаштовують?
Мінус два, мінус один, нуль, один та два.
Угу. Все правильно. Тобто маємо п'ять. п'ять цілих розв'язків. Гаразд. Так. От. Ну, дивіться, от номер сто вісімнадцять, пункт один. Ну, давайте швиденько розглянемо, там нескладна така річ. І так, маємо систему х квадрат плюс х мінус шість менше або дорівнює нуля. І друге, х більше за нуль. Коли ми розв'язуємо систему, пам'ятаємо, що ми повинні отримати розв'язок кожної з нерівностей, а потім взяти перетин цих розв'язків. Так? Тобто шукаємо спільні розв'язки. Виписуємо окремо першу нерівність. Вона є квадратичною, тому просто прирівнюємо до нуля та знаходимо корені. Так? Значить, сума у нас, Матвій.
Е, Сума мінус один, а добуток мінус шість.
Так, і тоді це корені будуть які?
Е, Це буде чотири, три і два. Мінус три і два.
Молодець. І наразі розв'язуємо цю нерівність. Так, відки у нас куди?
Е, Догори.
Догори. Так, корені виколюємо?
Е, Ні, не виколюємо.
Не виколюємо. Потрібно менше або дорівнює нуля. Який проміжок я беру?
Е, Це включно від мінус трьох до мінус двох включно.
Молодець. Тобто маємо від мінус трьох до двох. Це відповідь першої нерівності. І дивіться, х більше за нуль. Ми розуміємо, що це буде просто виколотий нуль і сюди. Тобто це буде від нуля до плюс нескінченності. Тут навіть розв'язувати нічого не потрібно. І наразі я можу на одній, одному кресленні, так, значить, позначити розв'язок першої нерівності, ось він від мінус трьох до двох. І далі тут у нас виколотий нуль від нуля до плюс нескінченності. І де буде перетин, Матвій?
Е, Від нуля не включно до двох включно.
І тоді ми пишемо х належить від нуля не включно до двох включно. Все, і це ось така у нас система. Тобто, дивіться, нічого складного. Так, гаразд, значить, домашнє завдання у вас другий варіант. Значить, давайте ще раз продублюємо. Значить, пишемо, що це номер сто п'ятнадцять пункти один, два, сто шістнадцять один, три, сто сімнадцять один, два і сто вісімнадцять один. В сто п'ятнадцятому один, два, в сто шістнадцятому один, три, сто сімнадцять один, два і сто вісімнадцять один. Все, на сьогодні все, вже побачимось завтра.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.
Гарного
До побачення.